Іван Франко. Для домашнього огнища. Досить складно розповісти про цю книгу, аби водночас заохотити до читання і не переказувати змісту, адже для домашнього огнища цікава насамперед несподіваними сюжетними перипетіями. Втім, я спробую. В анотації твір названо детективною повістю, і я можу погодитися з таким визначенням в тому сенсі, що детективна інтрига в ньому справді присутня, хоча пошук убивці не йдеться. Загадка тут іншого типу. Майже до самісінького кінця важко зрозуміти, що взагалі відбувається і чим воно завершиться. Буквально від першої сторінки читач відчуває, що головна героїня і її подруга мають якусь велику спільну таємницю, і поринає в роздуми. Чи ж дійсно аж такою страшною є правда, яку вони намагаються приховати від чоловіка? Утримаюся від відповіді, щоб зберегти інтригу, скажу тільки, що сцена, де Анеля палко запевняє Антося у власній вірності і переконує довіряти їй, незважаючи на будь-які сторонні обмови, справила на мене неабияке враження і надовго визначила співчутливе ставлення до цієї пані. Я би назвала «Для домашнього огнища» повістю, що здирає з очей рожеву полуду. Її варто прочитати, бодай для того, аби розвіяти ілюзію, ніби за давніх часів жили якісь кращі, моральніші люди. Сюжет твору такий доволі актуальний, що складається враження, ніби це писав не Іван Франко, а наш сучасник. Також повість мене привабила тим, що в ній немає простих або винятково позитивних персонажів. Антось ладний вбити на дуелі найближчого друга, перш ніж розбереться в ситуації, на привабливого героя не схожий. Про Анелю кожен, хто дочитає твір до кінця, зможе зробити власні висновки. Військові друзі Антося так само показали себе не з кращого боку. Вони не тільки нічого завчасно не зробили, щоби завадити лихому розгортанню подій, їх навпаки все влаштовувало, вони були де-факто співучасниками.
Зате опісля можна поміркувати про мораль. Саме відсутність поділу на біле і чорне дозволяє поглянути на історію героїв з різних боків. Хтось звинуватить у тому, що сталося, чоловіка, а хтось дружину. Обидва погляди матимуть під собою певні підстави, бо, як на мене, завинили всі. Кожного з подружжя почасти можна зрозуміти, ба навіть поспівчувати їм. Проте водночас жодні пом'якшувальні обставини їх не виправдовують. Хай там як, «Для домашнього вогнища» безперечно, досить незвична повість для нашої класичної літератури і заслуговує високої оцінки. Впевнено раджу її всім, хто сприймає важкі життєві історії і читає не тільки про щасливе кохання. Іван Франко «Для домашнього огнища».